Друзі, куди їдемо, наскільки там безпечно, небезпечно?
Якщо нам повезе, то там трошки далі будуть бої, то на нас не будуть звертати увагу.
А якщо не повезе?
Ну тоді, може, трошки потерпимо. Будемо бачити, все час покаже.
Тут ніколи не знаєш, пощастить чи ні, бо на цьому напрямку в Запорізькому та у цій місцевості, у полях та посадках поблизу Роботиного, все змінюється дуже швидко. Але від однієї з найбільших бід російських дронів «Камікадзе» бійці шістдесят п'ятої механізованої нас та себе убезпечили. У так званому «сіряку», так військові називають сутінки, ці убивці не літають. Тож мчимо туди, звідки починався запорізький контрнаступ, до сходу сонця.
Треба виїжджати отак по, по сірому, так?
Так, навіть трошки запізно ми вже виїхали.
А от кабам, керованим авіаційним бомбам, які росіяни активно запускають то по Роботиному, то по Оріхову, то по позиціях армійців, все одно, яка пора доби. Тут вони приземляються регулярно та цілодобово, убиваючи, руйнуючи, знищуючи все довкола. десять-п'ятнадцять кабів на день, і в Оріхові, як іграшкові, ламаються багатоповерхові будинки, а в Роботиному, знищеному майже до фундаменту, руйнуються останні стіни, де бійцям хоч якось можна було сховатися від цілодобового російського артвогню.
По Работино.
По Работино лупанули кабами.
Оце, це каби по роботі.
Ага, оце чорний, так? Два.
Вообще их четыре обычно летить.
Виходимо і йдемо через, цю, через дорогу.
Добре. Сережечка, каби буквально. Угу.
Переходимо. Два каба.
По, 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 о, і он каби.
І там два каба, бачите? Це по позиціям вони.
Ті і ті. Угу.
Переходимо.
Дрони «Камікадзе» та керовані авіаційні бомби на цьому напрямку росіяни почали масово застосовувати, коли їх відкинули за Роботино і далі. До Оріхова та околиць нині дістає лише ця зброя та ер ес зе ве – реактивні системи залпового вогню, на кшталт градів, ураганів, смерчів.
Ось придивіться, це алюмінієвий, це ще з авіабомби. От бачите, які? Це він ще тупий, тому що алюмінієвий. Зараз знайдемо стальний.
Угу. Дрон.
Просто станьте і замріть, не рухайтесь.
Добре.
Харків, я док, на прийом.
Мавік. Ага. Це не наш, бо він вертається.
Але на те, щоб прорвати тут, в полях перед Роботиним, першу лінію оборони окупантів, знадобилося майже п'ять місяців. На перший штурм іксів, так називається перша за тодішніми позиціями армійців висота на шляху до Роботиного, бійці шістдесят п'ятої механізованої бригади пішли ще у лютому.
Пішли!
Ці ікси – це якраз був початок цього всього, що, що ми робили. Ну, оці, як на роботі, ну це вже йшли, то спочатку треба було їх забрати, бо так як у противника була висота. І плюс вони контролювали частину асфальтованої дороги. Вся група з одинадцяти чоловік у нас була. Іменно в моєму юпіку, який їхав. Так, чотири юпіка було.
Юпіки – це ю пі ар сімсот шістдесят п'ять, бойові гусеничні машини піхоти, які Нідерланди передали Україні як військову допомогу. Це стара техніка, шістдесятих років виробництва. Нідерланди їх зняли з озброєння ще років десять тому. Тут не надто надійна броня, яка витримує лише уламки.
В загальному машина досить хороша, але якщо немає прямих попадань, від уламків вона захищає прекрасно. Навідника так само вона захищає, якщо від уламків. Якщо ПТУР і тому подібне, ну, це, це вирогідність сімдесят на тридцять, що машина, ну, тридцять відсотків, що вона лише виживе.
Саме на такій броні бійці, хто добровільно зголосився штурмувати висоту, виїхали на операцію. Бредлі чи Леопардів у шістдесят п'ятої механізованої не було. Немає і досі. Юпіки – єдина іноземна техніка на озброєнні бригади.
Наш юпік був, в принципі, самий перший. По плану ми мали йти зверху окопів, а другий юпік, який їхав, і наша там розвідка була, якось, ну, такі хлопці також, які з нами тренувалися, то вони мали заходити безпосередньо в окоп, а ми їх так як зверху мали більше прикривати і цей. Ну, трохи це не сталося так, як мало бути, бо <laughs> противник виявився за, за ту ніч, коли ми мали йти, він підтягнув сили, переміняв позиції птурів, і вони нас просто чекали.
Перший ю пі ар, в якому був Микола, єдиний зміг дістатися висоти. Всю броню, що за ним, окупанти розстріляли з протитанкових ракетних комплексів.
В нашому ю пі ар так само трошки він невдало став. Він так зупинився, що якраз коли відкривається оця ляда ззаді, де в ю пі ар, щоб висадка була десанту, то наш десант попав прямо під пулеметне гніздо, там, де був противник. І тому в мене командир мій, який безпосередньо машини бойової, ну, він загинув на місці разом іще з одним моїм побратимом. Їх просто так, як він скосив.
Вони могли б погасити активність ворожого стрільця вогнем з Браунінга. Саме цей американський кулемет калібру дванадцять і сім встановлений на ю пі арах. Але він заклинив, згадує Микола. А потім і в його броню прилетіли птури.
Бували випадки при прямому попаданні ПТУРа, що екіпаж виживав. Ну, звичайно, машина догорала, але сам, сам екіпаж і, відповідно, десант, який був в ній, виживали.
Птур прилетів збоку в ю пі ар, і його, і ще одного командира, який був безпосередньо так само там старшим лейтенантом Ворон він був, то їх двох так як птуром цим забрало. Кумулятив просто пропалив їх.
Ну і ще один був Савчин Андрій. Так само він загинув. Він був безпосередньо зі мною, коли ми вже з машини вибігли, забрали цього пулеметника і цей. І намагалися далі якісь дії проводити, щоб штурмувати, але наші ті ззаді, які мали заходити в окопи, виходить, що вони просто не зайшли.
За відсутності командира двадцятичотирирічний боєць взяв командування на себе, вирішивши вибиратися та вивозити поранених з цього пекла. Його ю пі ар, хоч і пошкоджений, згадує, але все ж був на ходу. Дорогою вони підбирали поранених з інших екіпажів. Всього у підбитий юпік набилося чотири десятки бійців, більшість з яких були важко поранені, були й загиблі. Так завершився перший штурм іксів. Цю висоту намагалася взяти не лише шістдесят п'ята механізована, де за штатом немає штурмовиків. Чимало підрозділів, в тому числі спеціалізованих, пробували здолати опір ворога, але із цим завданням не впоралися. Надто укріпленою виявилася висота. Ціле підземне неприступне місто за півтора роки Великої війни вибудували окупанти на українській землі, замінувавши все довкола так, що полями підібратися до них змоги не було. Лише прямою дорогою, яка повністю розстрілювалася, та посадками, які росіяни цілодобово поливали артвогнем.
Проведене світло, подовжувачі, капітальні перекриття, укриття, таке собі підземне містечко. Насправді на позиції ікси росіяни облаштували собі достатньо серйозний укріпрайон.
І все ж навіть неприступні фортеці можна здолати. Відбити у ворога ікси і відкрити дорогу на Роботине допомогло ретельне планування операції та вдача, яка, як відомо, любить сміливих. На початку літа армійці знову взялися за висоту. сьомого червня ввечері штурм не вдався. Зате рано вранці, восьмого, у сутінках, група розвідників та піхотинців майже без опору зайшла в окопи росіян, які явно не чекали такого швидкого повторного наступу. Євген був у групі піхоти, завданням якої було підтримати розвідників, хто першими заходив у майже неприступний ворожий укріпрайон. Вів групу Полтава, заступник командира підрозділу.
От звідси якраз працював противник з, з покемона.
До цього дня найбільшою проблемою цієї висоти був кулеметник, прикритий бронею, який відсікав вогнем усі спроби штурмовиків наблизитися.
Що кулеметник ховався за цим бетером?
Вони під бетером сиділи.
Та, та, під бетером.
Під бетером?
Під бетером, так. Да. Там, там ж окоп, все повністю облаштовано.
Там окопчик у них був, да.
Того ж дня, восьмого червня, коли рано вранці розвідники та піхота пішли у наступ, кулеметника на місці не було.
Арта так відпрацювала, що вони звідси відійшли трошки далі.
Да.
Ага. То він вже не косив, так?
Ні, останній тут лежить, вон
Коли...
Ні, от, от там.
там. Вон там лежить останній. Він ще до сих пор там лежить.
Розвідники стрибнули в окопи та, просуваючись, нищили всіх, хто був там.
Да, скільки тут прикопали?
Вісім.
Вісім. Що, йдемо кудись далі?
І один водички просив.
М?
І один водички просив вон там. Ну, ми його шукали, не знайшли. Мабуть, ну просто води дайте піть.
А як, а як водичка проситься?
Десь аж там далеко.
Шістьом же піхотинцям довелося ліквідовувати окупантів, хто спокійно, без зброї та захисту рухався дорогою до іксів. Це була чергова зміна, яку на висоту вів старший, і яка геть не підозрювала, що ікси уже не їхні.
Це було десь о пів шостого ранку. Вони просто йшли якби міняти тих, ну, орків, які типу на іксах були. Ну, дві колони десь чоловік по вісім, плюс ще цей ж старший, так зрозумів. Ну, оскільки старшого як <laughs> у нас не було, скерував шість осіб, приготувались, підпустили поближче і відкрили вогонь.
З полів на дорогу повернулися одиниці, згадує Євген. Когось із автомата ліквідувала піхота, хтось підірвався на мінах, когось догнали боги війни.
Потім ікси ми тримали десь близько десяти днів, діб. При цьому нас обстрілювали з цього станка, гради. В одну ніч висипали сім пакетів градів. Ну, міномет, АГС, це все, ну, все, все було стабільно.
Взяття цієї висоти відкрило силам оборони дорогу на Роботине. І шістдесят п'ята, а згодом і сорок сьома механізовані разом зі спецпідрозділами пішли вперед, з жорстокими боями та втратами відбивши в окупантів населений пункт. У бліндажах та траншеях іксів уже давно нікого немає, але сюди все ще прилітають російські снаряди, коли окупанти здійснюють так званий плановий обстріл, або коли ворожі пташки бачать тут бійців. Тут усе давно пристріляне, бо ці траншеї та бліндажі копали та накривали самі росіяни.
Там ще багато такого плану бліндажів. Є, ці, бачите, так ховаються, є ще з виходами звідти. В них були підсобні всі господарські приміщення з тої сторони, склади були з тої сторони, а бойові бійниці, тут зараз просто не видно, а там далі бійниці, всі йдуть на ту сторону, на нашу.
Угу.
І туди, так з виходами виходиш сюди і прямо ти бачиш в цю сторону, в цю, в цю. Ну, далі це десь буквально, може, метрів ще триста пройти, чотириста.
Це ж такий серйозний укріпрайон.
Да, ну, бачите, які ми патиками накриті були?
Та бачу.
От такі от, оцей навіть, по-моєму, два або в три наката.
Угу.
Три наката він.
Да.
Так що тут, навіть якщо сто двадцята прилетить, це для нього. По-моєму, баню будували ще. Тут жили зеки, тут на кожному бліндажі були іконочки.
Тут зеки жили, да.
Отак як вони люблять на дерев'яшки це все. Да. Одна хатка там от почне бувати, вони баню хотіли робити, а другу типа церкви.
Ну і пальці.
Да, да, вони собі таку капличку хотіли робити.
Пальці в перснях.
Оце прям не
Величезні колоди для перекриття бліндажів, які, вочевидь, привозила сюди спецтехніка.
Вони реально мають час, мають можливість закопатися в три ряди. Там перекриття, не то, що в нас, ну, ми там бревна не можемо довести, а, а в них там все по, по книжці закопано, входи, виходи, нічого там толком не з'єднано, що дуже важко навіть було вичислити їхні основні бліндажі.
Цілий склад Б К, який окупанти намагалися підірвати, коли відійшли з іксів, і звідки армійці досі виносять зброю, бо все доводиться робити вручну.
То це проти важкого ер пе ге, тандеми так звані.
А чому тандеми?
А вони подвійні.
Ага.
Вони докручуються, це типу одна частинка, і тут докручується ще одна частина.
Угу.
І він типу так працює. А все, що решту витягнули, вон там стоїть в цьому проходіку. Ну це я не сказав вчора. Це оті якраз протипіхотні, ще я казав, що ну там показував одну штуку, тут цілий ящик їх.
Угу.
І ці касети так звані.
Угу.
Отут щось було. Накрили.
Та тут ще забирати і забирати, я так розумію.
Ви бачили, скільки ти пішком?
А, це потихеньку виносять, так?
Ну, потихеньку, зараз можна взяти ящик, і то без ящика, а в рюкзак перекидаєш два цинка і поніс. Більше не донесеш. І ми забрали вчора два ящика і два таких цинка. То два ще ззаді стоять. Ну, оце. Ми коли ще тут сиділи, ми знайшли його, він був не засипаний. А коли вони побачили пана з дрона, що ми ходили, да, і при- при- прилетіло просто ближче сюди підійдіть.
Угу.
І він прилетів, блин, снаряд, блин, якраз от з самого краю, блин, його просто засипав. Вони, певно, хотіли попасти, щоб підірвався.
Їжа, протигази – один із доказів того, що тут під Роботиним росіяни використовують отруйні речовини, добротні спальні мішки виробництва дві тисячі двадцять третього року. Тут багато всього новенького, каже Борсук. На лопатах, якими окупанти копали траншеї, навіть не закріплені кільця.
Не позакручували кольця.
Угу.
Просто понапихали, блин, і копали.
Попри те, що тут на іксах були колишні російські ув'язнені, випущені спеціально, щоб воювати проти українців, забезпечення в них було гарне, каже Борсук. А їхній командир, ротний, з цих самих бліндажів, в одному з яких був командний пункт, міг викликати на допомогу авіацію.
У них був пункт управління там, і командир роти міг викликати авіацію.
Да. Типа ззаді підказочка така,
Взагалі, так.
Ага.
службова записочка, як вона називається.
Да, записка така, і все, телефон, вони набирають, зразу викликають авіацію.
На рівні командира роти.
Одну з бронеплит з бронежилета окупантів армійці пробують на міцність. Стріляють у металеву плиту бронебійними російськими кулями. Важка плита витримує.
Ну, йому дуже боляче не було.
Нічого. А, і це бронебойка теж? Бронебійні?
Ну, ну, ну то п'ять сорок п'ять.
Ну да. От бронебойка.
Ого.
Йому хоч би навіть не вигнулося з другої сторони.
Шалена кількість російської зброї, підтримка авіації, вогонь російської арти, яка снаряди не шкодує, дрони камікадзе, як шалені убивчі рої, які постійно кружляють над замінованими полями, ворожі очі, які цілодобово стежать за переміщенням армійців. Саме в таких умовах бійці шістдесят п'ятої механізованої бригади, яка з липня дві тисячі двадцять другого без ротації на нулі, прорвали першу головну лінію оборони окупантів – висоту Ікси, з якої і почався великий контрнаступ на Запоріжжі. Далі були інші штурми та відбиття у ворога інших посадок, бо саме в них і за них ведуться жорстокі бої, все ближче і ближче до Роботиного і за ним. І цю важку, страшну та небезпечну роботу робили розвідники і піхотинці шістдесят п'ятої механізованої бригади, де середній вік бійців сорок п'ять плюс. Не штурмовики, не спецпризначенці.
Ми, ми заходили, то спеці вже відійшли. Ми заходили, то ми ще їхніх двохсотих забирали і виносили. Вони навіть не мали змоги, ні, наших.
Ага.
Вони навіть не мали часу і можливості забрати наших.
Угу.
То ми вже частина заходила, частина ще виносила наших, наших хлопців.
Ікси, да, дійсно, це було, це була перша лінія оборони, іменно до Роботіна. Іменно і вона була вскрита, ну, вона була вскрита іменно, ну, там був не один штурм уже до цього. Наскільки я, я прийшов сюди першого квітня, іменно в піхоту перевели. До цього були штурми не, неуспішні. А це вже штурм, пройшов, ми дійсно зайшли і все. Воно було дійсно відкрито далі. І коли третій бат штурманув далі посадку, то вже дійсно рабо-, ну, дорога була відкрита на роботі.
За висоти довкола Роботиного армійці заплатили надто дорого життями своїх бійців і продовжують платити, бо не лише штурми, а й оборона населеного пункту та околиць – це пекло двадцять чотири на сім.
Найважче в штурмах це дрони. На іксах їх було, ну, штучки три.
Ну, іменно що, ну, при штурмі. Коли вже заходили на Гамер, то кожен день їх було штук по десять.
Потрібні снаряди багато, дрони, важка техніка і люди. Лише тоді, кажуть армійці, вони знову і знову влаштують пекло окупантам та поженуть їх подалі з української землі. Хоча вони роблять це і так, з мінімальною кількістю всього.
Уходим! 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 Отходим, пацани! Уходь, уходь! Уходь! Іди далі, Юра, йди! Та, блядь, куди, куди далі?